Подивимося якісні реакції йонів купруму та нікелю, розглянувши взаємодію нітратів цих металів із водним розчином амоніаку. У пробірку налили водний розчин купрум-нітрату блакитного кольору. При додаванні розчину амоніаку утворюється блакитний осад купрум-2 гідроксиду. При додаванні надлишку розчину амоніаку осад розчиняється з утворенням комплексної сполуки аміакату. Інтенсивно синє або синьо-фіолетове забарвлення зумовлене наявністю в розчині комплексних катіонів. При взаємодії розчину нікель-нітрату з розчином амоніаку утворюється зелений осад нікель-2 гідроксиду. При додаванні надлишку розчину амоніаку осад розчиняється і утворюється координаційна сполука, синій колір якої зумовлений наявністю в розчині відповідних комплексних катіонів.